Доброго дня.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я, хлопці.
Бажаємо здоров'я.
Доброго дня. Доброго дня. Як справи? Лежіть, будь ласка. Треба відпочивати. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Як ви?
Трошки краще.
Трошки краще.
Лікуємось. Головне, що позиції здержали.
Привіт. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Сідайте, відпочивайте. Дякую, хлопці, вам за службу. Дякую за те, що ви втримали всі позиції. Дякую за те, що захищаєте нашу державу. І за всі ті кроки по захисту України. Я впродовж всіх цих днів нагороджую і дякую нашим захисникам, захисницям. Трішки пізніше до вас доїхав, але хотів власноруч це зробити. Тому щиро дякую і бажаю вам одужання швидшого.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякую за службу. Василь. Дякую за службу, Василь.
Служу українському народу.
Дякую. Сергію.
Дякую.
Дякую за службу, Сергію.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую навзаєм.
Дякую, що приїхали, ми не очікували, реально.
Я з задоволенням.
Тримали позиції до останнього, тримали, трималися.
Ви молодці. Ви молодці. Молодці, дуже сильно. Ви багато сьогодні про це говорили. Ваша операція зберегла Сумщину.
Дякую вам за ваш візит.
Дякую. Дуже дякую вам.
У нас проводяться унікальні операції у всіх відділеннях.
Дякую дуже. Дуже дякую вам.
Ми стараємося допомагати, щоб у вас все виходило.
Ну, від нас всіх, ви ж знаєте.
Ну так, кожної людини
Від кожного і кожного потрішки залежить, да.
на своєму робочому місці, це правда.
Так воно і є. Бажаю здоров'я, хлопцям.
Слава Україні!
Слава Україні! Дуже дякуємо вам, хлопці.
Служу народу України.
Дякую за службу, Юрій. Дякую за службу.
Служу Україні. Дякую. Слава Україні!
Героям слава. Дякую, хлопці. На все добре. Хай щастить. До побачення.
До побачення.